Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Доброго дня, дітки! До нас прийшла справжня осінь. Листочки вже опадають з дерев. Погляньте, сьогодні до нас завітав один осінній листочок, але йому дуже сумно. Давайте сьогодні намалюємо багато осінніх листочків. Тоді листочку не буде сумно одному. Сьогодні пропоную намалювати ось такі осінні листочки. Погляньте, в мене є різнокольорові листочки, вони різного розміру, маленькі, великі, так? Вони різних кольорів: червоного, жовтого та помаранчевого. Можна взяти ще зелений колір фарби. Нам знадобиться аркуш білого паперу, серветка, водичка, фарба жовтого та червоного кольору, пензлик та осінні листочки. Погляньте, вони у мене різнобарвні, є жовті, червоні та зелений листочок. Сьогодні ми будемо робити відбитки за допомогою листочків. Погляньте. Відбитки можна робити двома способами. Перший спосіб: беремо пензлик, тримаємо ось так трьома пальчиками, занурюємо його у водичку, потім у фарбу, наприклад, червоного кольору, та ретельно змащуємо листочок пензликом. Ось так погляньте. Змащуємо, змащуємо. Ось так. Тепер беремо листочок, прикладаємо до аркушу паперу, беремо серветочку та притискаємо ретельно листочок. Піднімаємо листочок, і у нас виходить ось такий відбиток. Також ми можемо зробити відбиток іншим способом. Миємо пензлик від фарби, набираємо фарбу, наприклад, жовтого кольору. Ось так, у якусь ємність. Це вам можуть допомогти зробити дорослі. Ось так, подивіться. Тепер беремо листочок та прикладаємо його до фарби. Ось так. Набираємо фарбу, прикладаємо листочок до аркушу паперу та притискаємо серветочкою.
Підіймаємо листочок. Погляньте. За бажанням можна домалювати трішки ось так краєчки листочка, щоб було видно, що це відбиток листочка. Погляньте. Ми можемо з вами ще помиємо пензлик у водиці, наберемо червону фарбу та ми можемо додати до жовтої фарби червону фарбу. Змішуємо і отримуємо фарбу помаранчевого кольору. Подивіться. Тепер візьмемо інший листочок, прикладаємо його ось так до фарби, ретельно притискаємо, прикладаємо до аркушу паперу та притискаємо серветочкою ретельно. Тепер підіймаємо, подивіться, який листочок вийшов. Можна трішки домалювати пензликом. Ось так. Трішечки домалюємо. Подивіться, які гарні осінні листочки виходять. Давайте зробимо ще один. Наприклад, ось такий. Занурюємо фарбу, ретельно притискаємо, щоб фарба була по всьому листочку. І повертаємо на аркуш білого паперу, притискаємо серветочкою. Підіймаємо. Виходить ось такий відбиток. Можна також домалювати трішки пензликом. Відбитки можуть мати різний колір: червоний, жовтий та помаранчевий. Погляньте. Погляньте, малята, які різнобарвні листочки у мене вийшли. А тепер буду з нетерпінням чекати на світлини ваших листочків. До нових зустрічей!